А зараз ми бачимо на ваших екранах Владлена Юрченка з чарівною дружиною. Владлен – людина, яку вважають живим талісманом Зорі, не просто Зорі, а живим талісманом Віктора Скрипника, ледь не маскотом, який завжди там, де цей фахівець Юрченко грав у Скрипника і в Зорі, і в Металісті 1925, і у Ворсклі. По 5 футболістів залишилось тут. Від Зорі це сьогодні у старті Сапутін, Башич, Мічин, Слесар та Будківський. Від ЛНЗ це тільки Муравський, Драмбаєв, Танковський, Пасіч і Яшарі. Згадую я, що коли це було в квітні, здається, може навіть у травні, в енергетичному колі ЛНЗ тоді головним спікером був Олів'є Тіль. Людина, яка знала 7 мов, яка була комунікатором в цій команді. І я чудово пам'ятаю, що саме сказав тоді Олів'є Тіль. Там була така фраза: «Я не хочу бачити, як хтось буде скиглити і хтось буде піхати один одному. Я хочу бачити команду, яка буде працювати разом усі 90 хвилин». Не знаю, хто сьогодні там виступав в енергетичному колі ЛНЗ, але я думаю, що головна теза і головний зміст цієї промови зберігся. Так, Беннет зміщується в центр, Беннет! І Кирило Дришлюк робить свою роботу, кидається під цей удар, кидається під м'яч після удару Джуісона Беннета. І перший кутовий, здається, біля воріт Олександра Сапутіна. Отже, дивимося, Пасіч, подача і якісна гра Сапутіна. Олександр Сапутін. В певний момент, а ви пам'ятаєте, з якою частотою в Зорі змінювалися тренери, в певний момент здалося, що програв він конкуренцію Турбаєвському, але потім повернув собі місце у складі. Дуже хороший таймінг був зараз для Дмитра Ледвія, і Ледвій вхопив цей момент, і ось удар в площину воріт. До речі, небагато їх було в першій фазі гри від Марка Сінора. Розігрує м'яч Сапутін, грає на Андрея Яніча, Яніч на Башича, Башич входить в простір, Яшарі його зустрічає, і Башич це теж лівою ногою виконує цю довгу передачу. Ось передача, і передача, м'яч ледь не доходить зараз до Артема Слесара. Ну, зі Слесарем в такі ігри на воді краще не грати. Передачу виконував, здається, Роман Саленко. Непогано він прийняв цей м'яч, прорвався, хороша передача, залишав Дідик м'яч Драмбаєву і ледь не пошкодував про це. Ох, який момент!
Крестовина після удару Андрія Яніча в першому ж матчі офіційному за Зорю ледь, ледь боснійський легіонер не відкрив рахунок своїм м'ячам в УПЛ. Передачу робив Владислав Вакула, а Яніч все ж таки виграв у Богдана Кушніренко, теж немаленької людини. Башич, подача Башича! І знову програють захисники ЛНЗ. Повітряну дуель зараз Роману Саленку. Саленко дякує своєму партнерові за цей пас. Беннет прибирає під себе суперника, пас в центр, Єшарі, Єшарі, ліва нога Єшарі, який пас від Єшарі зараз! Просто дія на межі геніальності зараз від Мухарема Єшарі. І пам'ятаєте, про що ми говорили ще в перші 17 хвилин цього матчу, коли я відзначав такі рейди від В'ячеслава Танковського, вертикальні відкривання в глибину. Найкраща атака, як на мене, від ЛНЗ за перші вже більш ніж півгодини. Тут допоміг Єшарі рикошет від Андрея Яніча. Передача в центр, і це Будківський. Цей слон не дає про себе забути. Іноді вдається, немов в нього мантія невидимка Пилипу Будківському, якось ховатися в цих кишенях і пірнати незрозуміло звідки. Як зараз це було. Ну, тут теж цікаво. Тут Андрій Полунін, шеф-скаут Металіста 1925, Младен Бартулович, Євген Шахов і ще одна людина, яка є головним тренером збірної, якої треба скоро грати на чемпіонаті світу, Дмитро Михайленко. А зараз же момент у Асінора. А що тут намагався зробити Марк Асінор? Думав якось, не знаю, як крізь цю платформу 9 3/4 просочитися. Це вже, здається, третя метафора з Гаррі Поттера, треба з цим підв'язувати. Ну, а так, тишком-нишком, крадькома підійти до чужого штрафного, ну це не та гра, де таке можливо. Виграє повітря Саленко. Хороша таке фактура ставить тулуб зараз Саленко і Будківський. Жуніор Рейс, ще одна подача в центр. І тут купа гравців. Купа гравців Зорі. Трішечки напихав Артему Слесарю зараз Андрія Яніч. Ну, такий невеличкий пихальонок за те, що намагався акробатично виконати цей удар. Давайте після цієї атаки. Пасіч, Пасіч під себе прибирає дуже класно. Пасіч! Ось це момент номер один. І за якістю, і, в принципі, за хронологією. Такого моменту ще не було. В ЛНЗ точно. Це Євген Пасіч. Насолоджується діями свого брата.
Я ось подумав, якщо би Геннадій не зміг би грати, а Євгена перед матчем би нарядили би в 11 номер фіолетовий і поставили би в склад. Класна передача зараз в розріз, передача Беннета! Фу, ви чули це? Ви це чули? Представники ЛНЗ, які сидять на стадіоні зараз, просто не піднялися навіть, вскочили з своїх сидінь, тому що бачили м'яч у воротах. Не можу зрозуміти Денис Кузик, як це сталося. До речі, дивіться, яка передача. Просто краса. Мохарем Єшарі. І мав тут замикати. Що не вийшло тут у Дениса Кузика? Мав моменти, постійно входив в простір, робив ці довгі вертикальні ривки. Вакула не зміг докластися до м'яча, а тут, бачите, ох, який удар! Від Геннадія Пасіча. Пасіч просто зрозумів, що ну тут досить дивитися на те, як товариші по команді намагаються щось створити, вже треба брати долю матчу в свої ноги. Другий момент Геннадія Пасіча. І все правильно зараз робив Олександр Сапутін. Опа! І тут серйозний виклик для Дениса Шурмана і навіть для всієї бригади. Я думаю, що Шурман, можливо, чекає, допоки закінчиться атака, або, можливо, чекає сигналів від ВАРу. Ще раз, я в своїй кабіні дуже далеко знаходжуся, але реакція футболістів – ні. Ви знаєте, якщо б там дійсно була рука і була явна, то, думаю, зараз би футболісти ЛНЗ би налетіли фіолетовими чайками на арбітра. Подача! І який сейв зараз робить Сапутін? Так, буде картка. Дивимося. Картка Марко Сінору. Сінор не сперечається з Шурманом. Давайте подивимось, за що вона була показана. А, ну, за руку Господа. Денис Шурман, на щастя, не арбітр з Тунісу Бен Насер, який прогавив цю руку від Марадони влітку 86-го. Що робить Оба? Оба! Пас-центр! І тут я вам скажу, що якщо б не Ігор Пердута, Ейнел міг би забивати з 4 метрів. Показує Ейнел, що Пердута перевірив якість трикотажу на його майці. Давайте дивитися. Ну, Оба просто монстрюга. Тут двох залишив в ліпаках. Передача зараз на Оба, Оба, пас-центр. Єшарі далі, а там немає нікого. Не зрозуміло, що робив Мохарем Єшарі. Здається, Ейнел Суареш так не схопив цю ідею. Класний пас.
Ну, я думаю, що віддавав передачу Яшарі, все ж таки просто не бачив вже, чи є там хтось на дальній стійці, чи немає. Виявилось, що немає нікого. Віддав на Сінора, Сінора, Оба! Оба! Ледь не заволав я Оба-на після цього удару Проспера. Ну, не знаю, що ви скажете, як вам цей хлопець, але, ну, рівень є, і рівень помітний. 0-0. Так закінчується перша гра в столиці 35-го чемпіонату України з футболу серед команд елітного дивізіону. Результат по грі. Безперечно. Безперечно. У Младена Бартуловича чудовий настрій. Я думаю, що йому результат сподобався сьогодні.